Школі буде добре. Так що вам щасливої дороги, в добру путь. А хто йде у школу, то ми впевнені, що вони будуть там почувати себе комфортно, затишно і дадуть собі раду, бо працівники наші, хочу їм щиро подякувати, вклали душу в ваших дітей. Ваші діти тільки два роки, хтось один рік займалися, але ви навіть на цьому святі пересвідчилися, які вони розумні, які вони артистичні, і які вони виховані, і які вони патріоти, і як люблять свою сім'ю, люблять своє місто, люблять своїх вихователів. Я думаю, що ці слова подяки від дітей – це є найбільша похвала, це є найбільший подарунок для нас, для працівників садочка. Щиро дякую вам, батьки, за добру співпрацю, за взаєморозуміння і за ваших діток, бо завдяки ним ми маємо роботу. Так що агітуємо вас приводити ще дітей. У вас є маленькі діти, ми знаємо, що ви прийдете. Хто ще не має, народити ще діточок, другу дитинку, особливо хто один в сім'ї. У нас тепло, затишно і приємно вашим діткам навчатися в садочку. Бажаю вам, щоб шкільне життя було для ваших дітей легким, бо вам теж йти в перший клас, ми це добре розуміємо. Хай буде мирним небо, хай будуть здорові ваші дітки, хай все вам вдається, щастя, злагоди, миру у ваших родинах, у ваших сім'ях. А ми вас чекаємо, кого в гості, з братиками, з сестричками, а хто вже не буде мати кого, просто приходьте до Мілі Степанівни. Любите Мілю Степанівну? Віру Іванівну любите? Будете за ними сумувати? В школи будете йти з портфеликами, прибігайте, вони вас завжди зустрінуть, вони з вами завжди поговорять, напоять теплим чаєм і відправлять додому. Ми вас чекаємо в гості. Всього доброго, в добру путь. А сьогодні ви, дітки, отримаєте свій перший документ, диплом про те, що ви закінчили дошкільну освіту. Разом з дипломом ви отримаєте ваші віньєтки з вашими фотографіями. Це Морикіт Володимир. До мене сюди. А разом з дипломом ще й медалі. Подивіться, вони в нас три медалісти. Вітаю тебе, Володя. Я думаю, що ви ще передумаєте і підете до школи. Успіхів, як не передумаєте, ми тебе чекаємо. Такий гарний Березіцька Діана. Вітаємо тебе, Діана. Успіхів тобі в школі. Бути гарною ученицею. Бабуся хай вчить співати. І на сцену. Теж добре? Успіхів тобі. Оленчук Вадим. Вітаю тебе, Вадим. Успіхів тобі в школі. Так, медаль. Успіхів тобі буде весело, бо вас двоє. Сумувати не будеш. Зінько Вадим. Вітаю тебе, Вадим, бути гарним учнем, як твоя сестричка, то моя учениця. Вона була гарною ученицею, і ти будь таким, добре?
Назарук Артем. Вітаю тебе, Артем. Успіхів тобі в школі, і в танцях, і в навчанні. Я думаю, що ти будеш зразковим учнем. Ми будемо гордитись тобою. Успіхів тобі. Сітнікова Анастасія. Вітаю тебе, Настя. Успіхів тобі в школі. Ти сьогодні така, як принцеса красива. Аплодуйте гучніше. Так мало оплесків, що руки не болять. Кантаровська Анастасія. Успіхів тобі в школі, бути гарною ученицею, чемною, розумною. Це моя внучка. Тато мій учень. Дочка. Коленчук Максим. Вітаю тебе, Максим. Знайти друзів, крім брата, ще в школі, бути гарним учнем. Читайте, читайте там, ви маєте роботу на дипломі, там читайте, що пише. Петруняк Кароліна. Вітаю тебе, Кароліна. Успіхів тобі. Ай, які гарні зачіски в дівчат. Швайнога Денис. Вітаю тебе, Денис. Успіхів тобі. Я знаю, що ти ще прийдеш, так? Чекай ще на медаль. Прийдеш? Чи підеш до школи? Прийди, бо ми будемо скучати. Морозу Денису. Вітаю тебе, Денис. Успіхів тобі в школі. Біглей Денис. Вітаю тебе, Денис. Успіхів тобі в школі. Гарних оцінок. Ти в садочку був чемним, послушним. Я думаю, що і в школі таким будеш розумним учнем. Кубальчук Володимир. Володя Кубальчук. Вітаю тебе, Вадим. Я знаю, що ти будеш приходити, бо в тебе є хто в садку. Вадим. Вадим, ти будеш приходити до нас. Баран Володимир. Успіхів тобі в школі, Володя. Бути гарним школярем. Кравчук Віра. Вітаю тебе, Вірочку, успіхів тобі. Я думаю, що ти будеш гарною ученицею, так? Ай, бо такі гарні мама виростила коси.
Кільвецька Вікторія. Вітаю тебе, Вікторія, молодець, успіхів тобі в школі. Ти, ти прийдеш ще, правда, бо по кого будеш приходити? По Софійку, так, і ми тебе ще зустрічати будемо часто. Балига Оля. Успіхів тобі в школі, Олечко. Бути гарною ученицею, як тато, як мама, це теж моя онучка. Але ти тим спортом не займайся, ти така тендітна. Палюзі Яні. Яночка. Вітаю тебе, Яночко, другу ручку. Ти ще прийдеш, так? І сама, і ще й сестричка є, ти ще будеш довго до нас в садочок приходити. Бо ти така веселуня наша, на все усміхається, молодець. Філяк Софійка. Вітаю тебе, Софійка, успіхів тобі в школі, бути гарною ученицею. Так. Так, вони вже змучились, не трошки поговорять. Карпів Юліана. Вітаю тебе, Юліаночко, бути сміливішою. Я думаю, що ти вже за літо, так? І не стидатися бути такою бойовою дівчинкою. Добре? Молодець. Кузняк Юрій. Вітаю тебе, Юра. Він, певно, буде якимось винахідником або конструктором. Бо в нього ціла торба лего. Так, він буде, певно, якимось, ще будемо гордитися, як придумає щось таке. Дудчак Валерія. Вітаю тебе, Валерія, успіхів тобі в школі. Будеш вчителькою, як мама? Угу. Що, англійську теж? Що їдеш? Чи математику? Англійську. Ну то що, кажи по-англійськи щось. Кажи дякую по-англійськи. О, молодець. Теркуш Вероніка. Вітаю тебе, Вероніка. Вона, напевно, буде артистка, бо сьогодні вона вже нам тут керувала зйомками в кіно. Разом із дипломом Вероніка ще нагороджується грамотою за участь у, за перше місце в конкурсі патріотичної пісні, який проходив у нас у садочку «Таланти твої України». Так що може з неї буде співачка, а може актриса. Хтось з неї вийде, але що буде добра людина, ми впевнені. Вже бачимо. Правда? Успіхів тобі. Мунтян Вікторія. Вітаю тебе, Віка, успіхів тобі в Школі. Сидимо на сьогодні. Все дуже добре. Дивіться, яке довге волосся. Ні в року. Подивіться, нижче пояса, руса коса до пояса. Біжи, молодець. Мамі. Оніщенко Вікторія. Вітаємо тебе, Віко, так гарно усміхайся, ти гарною мімікою. Плакати ні. Домовились? У школі не приймають, хто плаче. Домовились? Все, всі сльози лишай нам сьогодні. Успіхів. Сіляк Мар'ян. Вітаю тебе, Мар'янка, успіхів тобі. Бути гарною ученицею, як мама. У школі, добре? Успіхів тобі. І Кривенчук Святослав. Вітаю тебе, Святослав, успіхів тобі в школі. Бути гарним учнем. Ходити будеш ще з Колею, правда, в садок? Успіхів. Ще раз вітаю вас, дітки, і вас, шановні батьки, гарного вам свята, успіхів. Ми вас чекаємо в садочку. Наступному
І ось, малята, настав час розставання. Ми просимо зірку, щоб вам ясно світила, добро і щастя щодень приносила, щоб завжди були ви бадьорі, здорові, веселі та гарні, мов квіти чудові.
Хай вам щастить у ваших родинах, хай вам щастить у вашому житті, хай вам щастить у кожній у нашій країні, хай вам щастить на рідній землі.
Добру путь, дорогі наші діти!
Це просто стало нам звично, але не бачити цього не можна, що у виховательок зазвичай ввечері втомлені очі. Ми то знаємо, що це таке, дітвори невгамовний рід. Тут з одним то не знайдеш спокою, а не то, що з такою юрбою. Той жартівливий, а той дивиться косо, там забіяка вже затіває бій. А питання, тисячі запитань, і відповіді вимагають негайно. Скільки потрібно ласки й турботи, всіх почути, зрозуміти кожного. Вдячна і важка робота. Постійно маму замінювати. Не тривожно на роботі мамі, веселі дитячі голоси. Адже завжди стежить за малюками добрі втомлені очі. День скінчився, не всі пісні заспівано, у дітей нетривожний сон. Тож ми прийміть уклін від всієї планети. За дітей прийміть від нас уклін.
Ми всі маленькі, не прийшли, дуже швидко
Юля!
Буде вчитися писати слова і